Що з локаціями? Раніше центром тяжіння однозначно був Буковель, все інше вважалося второсортним. Потім на цьому інвестиційному глобусі України якось з'явилися Східниця, якось з'явилися Славська, якось з'явилися Микуличин, якось з'явилися, ну, Свалява, Поляна і так далі. Ну, курорти, які до цього і в інвестиційному світі не котувалися. Мені цікаво тут думка колег, куди взагалі зараз течуть гроші?
Дивись, давай я почну, тому що в мене взагалі в Вінниці проект, який ми будуємо разом з Рібас під брендом Рібаса WOL, він розпроданий на 90%. І він дуже мені подобається з точки зору і моделі, і легкості, у швидкості будівництва, формату взагалі його розмірів. Це 80 апартаментів. Ми вже знаходимося на фінальній стадії, нам півроку якби до завершення повністю будівництва. І я вважаю, що взагалі от цей напрямок, цей тренд у обласних центрах, велика кількість, недостаток номерного якісного фонду, фонд номерний старий, навіть і в великих, і в мільйонниках він не, ну, зношений. Да? А в містах, наприклад, таких як Вінниця, ну, 300-400 тисяч населення, взагалі давно вже не будували крутих, хороших, не супер там, да, п'ятірок, а таких хороших трійок, 3+ для проживання, ком'юніті, там, довгого проживання, якихось концептуальних. І от я думаю, що це також тренд, який має право на життя, і він буде розвиватися.
І твоя думка, я правильно зрозумів, це ставка фактично на дисбаланс попиту і пропозиції. Щоб в Вінниці не було достатньої пропозиції, ви виходите, ви красавчик.
В Вінниці не було пропозиції, ми, по суті, цей попит створили. Ми запропонували, так, спочатку скептично до цього віднеслися інвестори, але до сьогодні ми бачимо, от у мене буквально там 10 апартаментів лишилось.